Вітаю вас! Я астролог Лілія Верховод. В цьому відео ми з вами обговоримо, про що сонячне затемнення восьмого квітня, його астрологічний розбір, які програми відкриває, що ми маємо запустити в цей час в своєму житті, який напрямок прийняти. А в другій частині відео традиційно обговоримо вплив та енергії кожного дня тижня, а саме тиждень, який розпочинається на сонячному затемненні восьмого квітня і до чотирнадцятого квітня. Також нагадую, що для розвитку вашої самосвідомості і по сумісності розвитку моєї роботи ви можете підписатися на мій YouTube канал, також мій інстаграм, посилання в описі, і за запитом записатися на астрологічну консультацію. Ви можете записатись в особисті в Телеграм або Інстаграм. Там ми обговоримо всі деталі. А також ставте вподобайку під цим відео та пишіть коментарі, як ви проживаєте коридор затемнень, що актуалізується саме в вашому житті. І зазначайте, будь ласка, знак вашого сонячного положення. Отже, сонячне затемнення восьмого квітня. Пік затемнення і початок нового місяця відбудеться о двадцять першій годині двадцять першій хвилині. Затемнення відбудеться в двадцятому градусі Овну. Про градус затемнення хочу зупинитися та проговорити. За Радьяром це градус про проходження кризи через співчуття. Участь в житті, котра виходить за межі власних уявлень. Це вихід за грані сприйняття дуальності, а також це прийняття ролі заступника або, навпаки, необхідність протекції. Це градус Скорпіона і Сатурна. Сатурн, котрий в реальному положенні в рибах в з'єднанні з реальним управителем затемненням Марсу і всього стеліуму в Овні. По сумісності Марс – це другий управитель знаку Скорпіона. Буду говорити про градуси, оскільки це дійсно важливо зрозуміти, наскільки філігранно зараз налаштована планетарна дія. Тільки на такому зрізі ми зможемо зрозуміти сакральний сенс того, що відбувається в нашому світі, та що за цим стоїть, які насправді задачі ми зараз проходимо. Тому для усвідомлення це зараз може бути складновато, але я все поясню. Я хочу, щоб ви зрозуміли цю картину, що перед нами вимальовується. В карті затемнення на столицю Київ асцендент Скорпіоні в восьмому градусі, градусі Плутону та Тельця. Старший управитель знаку та градусу Плутон в третьому домі. Це близькі границі та області. В нонагоні це аспект явний та постійний кармічний аспект, котрий також несе в собі енергії Плутона. Потребує перетворення, переродження. Цей аспект не дає варіанту не робити чогось, не йти в цей досвід. Це аспект фатуму.
І цей аспект до Марсу, управителя реального положення затемнення і молодшого управителя асценденту, який знаходиться в з'єднанні з Сатурном. І оскільки я вже почала детально розбирати, мушу зазначити, що і Марс знаходиться в градусі Плутону та Скорпіону, як і реальне положення Плутону в своєму ж градусі під управлінням самого себе, а також з'єднання світил в аспекті півсекстиль до Юпітера, котрий знаходиться в градусі Плутону. Я хочу, щоб ви зараз це відчули. Енергія Плутону не те, що підкреслена, вона випромінюється через натальну карту. Натальну карту піку затемнення. Увімкненість вищих планет, зокрема Плутону, пояснює і природні надзвичайні явища по всьому світові, а також і доведено до піку войовничість. І тут ретроградний Меркурій дещо відводить нас в аналіз. Але ж відповідальність з поточним стеліумом в Овні буде реально усвідомлена набагато пізніше. Наслідки зрозуміються дійсно пізніше, ніж буде дія. І насправді це така тонка грань, в якій зараз знаходиться матеріальний світ. Неймовірна сила трансформацій, переходу, оскільки Плутон реально тільки-но в перших градусах Водолію. Новий світ тільки-но відкривається. І скоро Плутон почне йти в ретроградність, і людство накривають старі програми, котрі зараз з таким зусиллям не відпускають і затягують все глибше в плутоніанську трансформацію через страждання, через війни. Це дійсно тонка грань для світу. Марс з Сатурном – велика войовнича сила. В умовах другого деканату риб сила підкріплена вірою, релігією, вірою в праведність діла, насильство до тих, хто не в поточному режимі. Чи вистачить у Сатурну, старших цього світу, мудрості, чи все ж Плутон та Марс поведуть своїм шляхом? Це будемо спостерігати. Плюс прийдешнє з'єднання Юпітеру та Урану в Тельці, початок нового циклу, турбулентність в світовій економіці, зміни в фінансовій та сільськогосподарській продовольчій сфері. В карті України точно на точці надіри. Територіальні питання будуть дуже гостро вмикатися. Звичайно, вплив інших країн на хід війни є та був досить сильним, але саме з цим з'єднанням вплив з-за кордону може підсилитись і саме дуже гостро будуть відчуватися для народу країни. Будемо спостерігати, як саме це вімкнеться через призму мунданної астрології. Звичайно, хочеться, щоб було найкраще, але будь-який сценарій – це потрібний сценарій для нашого розвитку. І час до початку літа дійсно складний та досить важливий для нашої країни.
В особистісному форматі треба розібратись з тим, що підіймається конкретно в вашому житті, відчути свої наміри на прийдешнє майбутнє, відкинути страхи, відкрити в собі прагнення подолати натиск та інерцію від минулого, саме інерцію, яка затягує назад, і тим самим розкрити особливу мету даного періоду. Це початок і нового місячного циклу. Але його значимість не тільки на прийдешній місяць. Це початок циклу на наступні вісімнадцять років та півцикл дев'ять років. Якщо є теми, з котрими ви вирішили не розбиратися саме в цей час, то це повернеться восени з коридором затемнень вісімнадцятого вересня, другого жовтня. В той час місячне затемнення буде вже відкривати завісу нового циклу затемнень наступних декількох років. А сонячне затемнення при невирішенні кармічних обумовленостей в своєму житті в цей конкретний час, при нерозумінні причинно-наслідкових зв'язків і результатів у сферах проявлення себе, свого тіла, свого здоров'я, власної ініціативи та взаємодії зі світом навпроти, зі світом навпроти через партнерів, з клієнтами, дійсно може прибити до поверхні. Це час сильно кармічно згущений. І отже, саме зараз потрібно вже працювати з собою. І зараз курс має бути на розуміння своєї відповідальності. Стеліум в Овні – це початок нового циклу, новий виток розвитку. Важливо відпустити минуле, не озиратися туди, не віддавати туди свої сили, націлитись на майбутнє звершення. Це час брати ініціативу, ростити значимість своїх дій, своїх намірів, ростити впевненість в собі, обирати свій шлях та рішуче йти до свого. Не боятися заявити про себе. Який напрямок конкретно у вашому випадку потрібно обрати, можна розглянути у мене на персональній астрологічній консультації. З'єднання Марсу та Сатурну на фоні цього тижня дійсно тільки сприяє стратегічним діям та рішенням. І давайте обговоримо тепер детально щодо днів тижня. Понеділок, восьме квітня – це день пікової дії сонячного затемнення, в ореолі якого можлива дійсно сильна інтенсивність згущення подій. До дев'ятої години вечора, двадцять дев'ята місячна доба, одна з найскладніших. Вважається найтемнішою місячною добою, а коли немає світла, починає володарювати те, що заховане в темряві. Витіснена частина вас, неусвідомлені страхи, програми та сценарії. Це доба, в котру сутності різних планів можуть розгулятися та належним чином наїстися. Вашої енергії, енергії сварок, роздратувань, ненависті.
Як найкраще буде палити свічки в домі, займатися очищенням простору, очищенням тіла. Це день, коли ви можете при утриманні самосвідомості прийти до усвідомлення вашої прихованої сутності, яке може дійсно вам допомогти у вирішенні найглибших внутрішніх проблем. Інтенсивність реалізації сильніша, так як відбувається напередодні сонячного затемнення, затемнення свідомості. Після дев'ятої години пік затемнення і початок нового місяця. Сприятливо провести цей день з близькими, провести цей день вдома, в безпечному та приємному для вас місці, без нервових перенавантажень. Менше емоційно розгойдуватись та зберігати чистоту внутрішнього стану. Вівторок зранку сприятливо вирішувати питання зі знаходженням спільної мови, наважитись на розмову, налагодити комунікації. Напружена друга половина дня та вечір. Можуть підніматися проблеми з минулого і саме необхідність їх вирішити тут і зараз. Велика сила образ, можна впасти в стан пригніченості, з цим варто бути обережним. Взаємодіяти також можна через проекції та образи. Вівторок, дев'яте квітня – це друга місячна доба. Це час активних дій, реалізації задуманого. Важливо не озиратися на минуле, а брати і діяти, і робити. Робити те, що потрібно. Від вашого першого кроку сьогодні залежатиме весь майбутній місяць. І не забувайте, що також сонячне затемнення – це довгий період часу. Таким чином ви даєте напрям вашій долі. В цей день потрібно остаточно вирішити, яким би ви хотіли бачити ваше найближче майбутнє, і приступити до активних дій. Середа – сприятливий діяльнісний день, можливість вирішити велику кількість задач, діяти на результат. Справи можуть йти, змінюватись, скасовуватись, починатись під впливом почуттів, під впливом внутрішніх імпульсів. При тому діяльність має бути з балансом між результатом та комфортом, підтримкою внутрішнього натхнення та бажання діяти, бажання йти до ваших, до реалізації ваших потреб. Проте активність буде реалізовуватись, якщо ви дійсно розумієте власні актуальні потреби, якщо ви розумієте ваш обраний курс, він вам внутрішньо відкликається. Ввечері сприятлива соціальна активність, навчання, розширення світогляду. Третя місячна доба. Якщо енергію не направляти в активність, то вона може дійсно тільки нашкодити. Уявіть, що енергія – це вогонь, і вона може як зігріти вас при холоді, і точно так може спалити все живе. Саме тому в цей день не потрібно допускати неправильного розподілу енергії, інакше за заподіяне собі або навколишнім людям шкоду доведеться розплачуватись. І за умови нерозуміння поточних енергій підвищується конфліктність.
В ніч на четвер, одинадцяте квітня, дещо турбулентна аспектація, нервове перенапруження можливе. Слід подбати про своє відчуття комфорту перед сном, медитації напередодні для того, щоб дійсно розгрузити ментальний план. Після третьої години дня підсилюється інтуїція, здатність відчувати змінну глобальну ситуацію навколо вас та інтуїтивно діяти так, щоб отримати від цього користь, або ж нівелювати можливу шкоду. Вплив глобальної ситуації на ваші емоції сьогодні підсилює їх. Здатність маніпулювати іншими людьми заради, звичайно ж, своїх планів та їх здійснення. Найчастіше це отримати бажане без скандалу чи конфлікту мирним шляхом. І це вдасться на поточних аспектах, створивши необхідні умови. Залучення до великої кількості справ та проєктів, іноді не за власної волі, а саме через обставини. Результат дій залежить від вас. Зростає здатність відновлення сил. Це четверта місячна доба, яка за своєю природою пасивна. Немає необхідності задіювати велику кількість ресурсів. Це час відпочинку після попередніх трьох діб для того, щоб прислухатись до внутрішнього голосу, відчути себе, налагодити контакт з собою, займатися чимось приємним, займатися домашніми справами, тим, що буде вас наповнювати. П'ятниця, дванадцяте квітня, цілий день місяць йде на сходження, а після від квадрату кон'юнкції Марсу та Сатурну пізній вечір переходить до квадрату з Ліліт. В цей день можлива різка зміна настроїв, конфліктність, дійсно це травмонебезпечність, дратівливість та нервозність під впливом зовнішніх обставин. Несподівана зміна планів, поспіх, шкода від поспішних слів та дій. Підсилюється нетерпимість, схильність до запальних процесів. Конфлікти супроводжуються гучними виразами, істериками, можливі несподівані стреси, на які вас провокують інші люди. Намір наполягати на своєму і немає бажання, немає внутрішнього відклику поступатися. Вечірня аспектація з Ліліт може підкріпити настрої дня. П'ятниця – це п'ята місячна доба. В цей день треба бути вірним собі і ніщо не повинно викликати сумніву у правильності вашого життєвого шляху. В іншому випадку ви можете збитися зі свого вірного шляху і оманливо повірити в чиюсь історію, неактуальну для вас. Місячна енергія в цю добу піддає емоційним коливанням. Абсолютно нормальний процес змінювати свій стан.
Субота, тринадцяте квітня, ніч на суботу та ранні години ранку напружені точна аспектація місяцю і Ліліт. Це проявлення не найкращих якостей особистості, навантаженість на ментальний план, сприятливі дихальні вправи та медитації напередодні та в суботу, сприятливий планетарний фон для розвинення самосвідомості, таких якостей як дружелюбність, налагодження комунікативних зв'язків, вирішення питань, пов'язаних з соціальними зв'язками. Після обіднього часу місяць йде на сходження до квадрату з Нептуном. Може підвищитись розсіяність, налаштування на сприйняття навколишнього середовища та чужих емоцій, можлива мінливість настроїв та відчуттів. На цьому транзиті може виявитись слабкість характеру, небажання щось робити для покращення свого життя, складно розгойдати силу волі, складно розгойдати навіть опір до негативу. Може підсилюватись схильність до залежності і в тому числі схильність залежати від інших людей, від їх думки, від обставин, потрапляти під чужий вплив, схильність залежати від своїх емоцій та переживань, а також накручувати себе емоційно. Субота – це шоста місячна доба, час, коли енергія місяцю сприяє розвитку навіть екстрасенсорних здібностей, оскільки підвищується сила нашого зв'язку з вищим Я, а також сила молитв, мантр. Це досить сприятливо в цю добу. Сприятливо за можливості проводити цей день в спокійній обстановці, без поспіху та в досить такій обмеженій сфері взаємодії з оточенням. Неділя, чотирнадцяте квітня, до обіду краще не планувати нічого важливого, а після обіднього часу можливий емоційний дискомфорт, складно відчути задоволення від обраного, незадоволення від поточного стану стосунків, фінансових справ. Це день сходження місяцю до тау квадрату до вузлів, що підсилює внутрішні коливання. Неділя – це сьома місячна доба, доба для роботи з вербальною інформацією. Велика сила слова, тому варто контролювати те, що ви говорите, те, що ви творите в енергоінформаційному просторі. Вважається, що все зроблене в цей день, незалежно від того, хотіли ви цього чи ні, прилетить до вас бумерангом. Енергія сьомого місячного дня потужна, тому її варто використовувати для досягнення конкретних цілей. І якщо направити свої дії на здійснення планів, які були задумані на початку місячного циклу, вони набудуть більш чіткого оформлення і, безперечно, будуть реалізовані. Я дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Та до нових зустрічей!